Слова кохання, імена, побажання – усе це на поламаних лавках, поруччях, ліхтарях, бетонних стінах та навіть на флагштоці національного стягу. Комунальники нарікають, 2 роки тому усе перемалювали начисто, а тепер люди знову все понищили.
Всі написи будемо ліквідувати, будемо зафарбовувати, але не знаю, чи ми встигнемо за цю суботу. Я думаю, до Пасхи ми наведемо порядок зі написами також.
Для Марини такі розписи неприємні. Дівчина приїхала з Харкова до Львова за естетичним задоволенням.
Хотелось бы, чтобы было здесь все чистенько, красивенько, свежепокрашено, чтобы не было надписей дурацких всяких.
Та й львів'яни таким проявам почуттів не раді. Тутешня продавчиня поза камерою розповідає, комунальники трудяться, є чергові, що прибирають двічі на день. Та все щодня на Високому замку не меншає мазанини.
Не потрібно, напевно, робити надписи. Краще сказати «люблю» два рази, чи три рази більше живу в очі, ніж написати десь на лавочці, це на огорожі. Неприємно, коли приходять туристи з других країн і от бачать такий безлад.
Це ж <laughs> Львів, тут повинно бути красиво і щоб можна було подивитися на гарний краєвид. І, ну, неприємно трошки.
У суботу комунальники вийдуть на загальну міську толоку, прибиратимуть львівські парки, замалюють і написи та полагодять зламані лавки. До праці запрошують усіх львів'ян.